У мене, да, теж є така проблема. Та й Боря теж.
Сюрприз.
Датчик. В кінці побачимо, скільки пробіг, з якою інтенсивністю. Дізнався, що все добре, і відкинув, да, телефон. Таблички стоять, да.
Футболістам не можна, а хочеться.
Зранку рідко.
Скільки ти пробіг за тренування? На годиннику 9 ранку ми прийшли в гості до Олександра Андрієвського і з ним проведемо сьогодні день. Сюрприз. Привіт!
Добрий ранок, добрий ранок.
Не очікував?
Ні, звичайно.
<laughs> В кімнаті прибрав? Можна до тебе зайти?
Трошки. Да.
А з ким ти живеш?
З Боря Крушинським. Заходьте, будь ласка. Небагато місця, але, будь ласка.
Угу. Затишно, дуже затишно, дуже гарний готель, прекрасний вид з вікна.
Затишно, да.
Саш, розкажи, як ти починаєш свій день? З чого? Я, наприклад, починаю день, як, напевно, більшість людей, це з телефоном в руках. Оце, мабуть, найбільша проблема зараз.
Да, у мене, да, теж є така проблема. Та й Боря теж. Тому так якось замічаю за собою. Але там, не знаю, я, можливо, переживаю ще більше там за дитину, за жінку, тому що там зараз в Києві всі знають, яка ситуація з обстрілами, тому я так запитую завжди, як пройшла ніч, тому, типу.
Угу. Так. Угу.
І як запитав, то дізнався, що все добре, і відкинув, да, телефон.
Угу.
Але замічаю за собою, що постійно в руках він.
Угу.
Ось така проблема є, да. А потім, що, вмиваюсь, як і всі, там зуби чищу, на медогляд і потім сніданок.
Угу. Є якийсь ще ритуал, типу там стакан води випити
Ну, да, якщо є зважування, то після <laughs> зважування.
після зважування?
Ну, да. Щоб менше показало вагу.
А можеш? Угу.
Ну, якщо є якісь питання. А так, да.
Секретики. А можеш розповісти сьогодні твій план на день?
Ну, сьогодні у нас одне тренування. Після сніданку там підготовка півгодини до тренування, кому що потрібно, там, хто ходить до масажиста, хто якийсь ще там, хто в тренажерну залу. Ось, і потім у нас виїзд там хвилин 5 їхати до поля, тренування, обід і ввечері буде тільки теорія.
Угу.
У нас завтра дві гри, і сьогодні будуть там по півгодини дві теорії, хто грає зранку і хто ввечері.
Угу. А зазвичай у вас два тренування.
Ну, зазвичай, да, це так. Сьогодні якби такий другий етап зборів, коли вже трошки менші будуть навантаження. Вже так ми Готуємось до гри офіційної, тому вже буде там по одному тренуванню.
Угу. О котрій ти зазвичай прокидаєшся?
Ну, зараз у нас там режим кожен день однаковий, майже ми десь по 8:30, десь так.
Угу. А якщо вдома ти любиш поспати, чи намагаєшся тримати режим, чи це важливо?
А вже якось звик і постійно в один час, десь в 8:30, 8 десь так, прокидаюсь.
Угу.
Тому раніше десь 10, 11.
А є кількість годин, які ти маєш поспати от, для здоров'я, для футболіста?
Зараз уже.
Чи важливо?
Ну, намагаюсь десь 7, не менше 7 годин. Зараз нам, ну, ось такі дали штуки, і вони слідкують за нами. Типу, скільки ти спиш, як ти спиш.
Клас. Ну що, пішли снідати?
Да, підемо.
Що не можна вам їсти? Я дивлюся, що стоять таблички, футболістам не можна.
Ну, таблички стоять, да.
Що не можна їсти? Чому ці страви заборонені?
Ну, наприклад, я не знаю, що там показано. Сосиски не можна. Бекон не можна, що таке дуже жирне, да.
Жирні такі, да? А хочеться?
Зранку рідко.
Угу.
Ось, не знаю.
Ну, взагалі, є якісь страви, які абсолютно заборонені під час зборів або, в принципі, футболістам?
Ну, ось наш доктор.
Ну, там перше стоїть.
<laughs> Да. Я думаю, це в першу чергу, напевно, сосиски, там бекон.
Угу.
Ось, солодке дуже рідко, там, напевно, не знаю. Ну, це, знову ж таки, все залежить від футболіста. Там, да, індивідуально.
Індивідуально, да?
Там слідкують за вагою і за жиром.
Угу.
Якщо в тебе все нормально, то ти можеш потрохи все їсти.
Можна що завгодно, да?
Да.
Ти солодке любиш їсти?
О, дуже сильно. <laughs> Да.
Да?
Якогось там огірка, помідора зранку чуть. І все. І мені цього зранку достатньо.
Так, тобто сніданок такий абсолютно легкий.
Да. Тому що я зранку там дуже багато не можу їсти. І да.
П'єш каву? Це дозволено.
Кава, да. У нас на базі є кава, але без молока.
Угу.
Ось. Можу випити з круасаном. Круасани є, наче дозволяють, тому нормально.
<laughs> О, це дуже смачно. Ну, смачного тобі.
Да, тому що... Дякую. Датчик.
Трекер, він...
В кінці побачимо, скільки пробіг, з якою інтенсивністю і так далі. Там дуже багато інформації.
А що далі? Ти будеш в таку бочку сідати?
Ні, не хочу.
А чому ні?
Там холодно.
А це не обов'язкова історія, це по бажанню.
Ні, не обов'язково. Не обов'язково, але така ефективна.
А як відновлення взагалі в тебе проходить? Що ти робиш?
В основному масажі. О, бочку теж, але просто я там болів пару неділь назад, то я так поки на паузі.
Угу.
А так дуже допомагає пару хвилин постояти. Масажі, я не знаю, що ще, лімфодренаж, можливо, інколи.
Скільки ти пробіг за тренування <laughs> сьогодні?
Ну, 4600 метрів, 4600 метрів десь. Да. То це, типу, перед грою там ми не сильно багато набігаємо. Така більш лайтове тренування, тому 4600.
Ага. А максимально скільки в тебе буває?
За тренування?
Так.
Напевно, це було десь при Луческу, я пам'ятаю, 12 було за одне тренування.
Ого.
Да, але я чув там, зараз є хлопці більше бігають на тренування в українській команді.
Угу. Ну, це ще від позиції залежить, да, чи від чого?
Ну так, да, від позиції, да. Там, бо якщо це, наприклад, вінгер, то в них більше там спринтової роботи. А там моя позиція, то більше ми об'єм даємо. Тому там, да, залежно від позиції, різні показники.
У вас зараз вільний час.
Угу.
Ви можете присвятити його собі. Чим ти займаєшся у вільний час зазвичай? Зазвичай, сьогодні.
Ну, сьогодні спав. <laughs> А так, не знаю, серіали дивлюсь. Щоб там книжку читати, уже, чесно кажучи, давно не читав.
Угу.
Серіали, ну, з пацанами часто в карти граємо. Да, це цікаво, щоб не сидіти, типу, в телефоні, так якось і веселіше в компанії. Ось.
Ну, це популярна історія, що футболісти часто у вільний час грають в карти. Навіть буває в автобусі, да, ви кудись їдете і ви можете грати в карти всім.
Ну, якщо є стол, там в нашому автобусі є стол, тому ми постійно граємо. Якщо ми кудись їдемо там десь годину чи більше, то постійно граємо.
Угу. А що дивишся зараз?
І серіали?
Так.
Ну, я думав, третій сезон дивитися ігру в кальмар.
Не рекомендую.
Ні?
<laughs>
Ну, і не буду. Не знаю, от зараз Вімблдон іде, то я дивився перший півфінал, зараз другий вже там грають. Зінер Джокович, мені подобається. Ось, а так серіал вже давненько теж не дивився.
А буває, що ви збираєтеся командою, ну, наприклад, на зборах, і, ну, от вчора, наприклад, Шахтар грав, ви дивилися разом?
Да. Ми Шахтар дивилися, і ми потім дивились на нашого майбутнього суперника ще.
Ну, частіше ви з командою разом проводите вільний час, чи кожен поодинці? Чи хто як?
Та хто як?
Хто як?
Да. В кожного є якісь, у всіх є свої групки, там по 5 чоловік, по 4, ось. І хтось в магазин їде, хтось в карти грає і тому подібне. Можна просто кави випити.
А вечеря у вас о котрій?
Сьогодні о 20-й десь. Да, спочатку там дві теорії буде, а потім вечеря.
Тобто правило не їсти після 6 для футболістів не діє?
<laughs> Ну да, просто коли два тренування, то там ти не поставиш о 18-й вечерю, тому що у нас починається тренування там о 17:30 десь. Ось, тому приходиться там же ж тренування, плюс відновлення, там сауна, не знаю, басейн, і вже там ставлять вечерю десь 8:30, 8.
І о котрій відбій у вас, чи це регламентовано?
Ну, в 23:00 там завжди відбій.
Це ви маєте всі розійтися по кімнатам, лягти спати, і чи виходить тебе о 23:00 засипати?
Ні, засипати прям ні, але там я намагаюсь там до 12, це було б супер, якщо я засипаю, себе хорошо відчуваю. І, да, в принципі, для мене такий режим комфортний.
Є традиція перед сном написати дружині повідомлення, чи вийти на відеозв'язок з сім'єю.
<laughs> Да, та ну обов'язково. Ми там на протязі всього дня переписуємося, там не тільки на ніч, ось. Тим паче зараз є донька, тому ми там постійно на зв'язку, і фото, відео мені присилає. Да, тому з нею постійно на зв'язку. Буває, батькам дзвоню по відеозв'язку, сестрі, батькам і жінки. І все.
Саш, дякую дуже тобі за сьогоднішній день разом.
<laughs> Да, і вам дякую, мені було цікаво, приємно.
Так, нам теж було дуже цікаво дізнатися, чим живуть футболісти. Тому бажаю завтра гарної гри, переможного результату.
<laughs> Да, дякую.
Побачимось завтра.
Да, побачимось. Всім пока.